Я вперше зрозумів, що це моя особиста війна. Я маю докладати максимально зусилля того, щоб країна Україна мала можливість вижити в цій війні. Міністерство фінансів – це постійний виклик. 30% економіки втрачено, тому що війна. Моя задача забезпечити так, щоб люди на своїх місцях відповідали займаним посадам.
Друзі, усім привіт! Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко, і сьогодні ви трішки більше дізнаєтесь про те, хто ж такий очільник Мінфіну. Сьогодні маємо цікаву, сподіваюся, розмову із Сергієм Марченком, очільником Міністерства фінансів України. Пане Сергію, добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
Спасибі, що згодилися на інтерв'ю, що викроїли цей час у своєму такому завантаженому графіку. Я хочу почати з такого. Мені приємно повідомити нашим глядачам, слухачам про те, що ми з вами з одного міста, із Макарова. Це таке маленьке містечко в Київській області. Ми там з вами народилися, виросли, отримали повну середню освіту, знайшли там перших друзів, кохання. Скажіть, будь ласка, що ви відчували в той момент, коли почалося повномасштабне російське вторгнення і коли ви зрозуміли про те, що прямо зараз, ці хвилини з півночі нашої держави на ваше рідне місце, на вашу таку малу батьківщину рухається ворог? Чи були взагалі там родичі в Макарові?
Так, звичайно, у мене мої батьки до сих пір проживають вже не в Макарові, поряд з Макаровом, в селі Гавронщина. І я чесно скажу, моя сестра була там, і моя дружина мала бути з дітьми там. В останній момент ми змінили це рішення і вважала, що це саме безпечне місце на землі. Я так собі вважав. Місце дитинства ти вважаєш самим безпечним місцем, там є твої батьки, там, яка там може бути війна, кому потрібен Макарів, Гавронщина, вибачте.
Так, вони всі йшли на Київ, і ми теж думали, що...
І тому коли я зрозумів, що це буде ну, взагалі під окупацією частина була Київської області, і саме якраз мої батьки 40 днів були в окупації, для мене це було, ну, мені важко зараз описати це емоційно, але я в той момент, напевно, зрозумів вперше з 2014 року, там, коли в принципі, війна з 2014 року триває, я вперше зрозумів, що це моя особиста війна, тому що в той момент, коли я бачив колони танків, іншої бронетехніки, які рухались в напрямку Києва, саме через селище, і це було досить така емоційна додаткова енергія.
Енергія. Вона не була позитивною, вона була скоріше такою. Я зрозумів, що я зроблю все можливе, щоб їх там ніколи більше не було. Це такі були в мене емоції.
Угу. Все можливо, це ви що маєте на увазі?
Все можливе на посаді міністра фінансів. Тому що, і я відверто скажу, у мене в той момент були думки, що якщо я, наприклад, що якщо я маю щось захищати, то я маю захищати саме от свій рідний край. І форма захисту, вона може бути різною. Звичайно, хтось боронить зі зброєю, і ми маємо бути вдячні цим людям, але має хтось і виконувати досить таку складну цивільну роботу. Тому я зрозумів, що я маю покладати максимально зусилля того, щоб країна Україна мала можливість вижити в цій війні.
Ви стали очільником Міністерства фінансів у розпал самої такої епідемії коронавірусу. Це було в березні 2020 року. І цікавий є факт, що ваш попередник протримався на цій посаді, ну, не багато, не мало, 26 днів. Скажіть, будь ласка, з якими такими найбільшими першочерговими викликами ви стикнулись, коли очолили Міністерство фінансів?
Це постійний виклик. Міністерство фінансів – це постійний виклик. Це немає такої можливості, щоб сказати, якісь виклики менші, якісь більші. Мовно кажучи, в 2020 році це була пандемія, необхідність була пошуку вакцин, заходи, які обмежили економічну діяльність, зменшені податки, і при цьому ти маєш фінансувати всі необхідні видатки.
Угу.
Але це не порівняно з викликами військового часу. 22-й рік, потреба фінансувати сектор безпеки і оборони, який виростає в рази, знову ж таки, соціальний блок зростає, внутрішньо переміщені особи. І при цьому економічна сфера зменшується, 30% економіки втрачено, тому що війна. І навіть зараз це також виклик, тому що ми поки що не забезпечили себе достатнім ресурсом, щоб сказати, що у нас 24-й рік, ми в комфорті, у нас все добре, у нас... Ні, це тяжка праця, і зараз дискусії, які тривають в Конгресі, в Сенаті Сполучених Штатів, вони є досить непростими і болючими для нас. Але ми віримо і чекаємо, що буде знайдено рішення. І в випадку, якщо це рішення може бути відкладене, ми також маємо на це відповідь. І маємо її знайти зараз. Тому робота міністра фінансів в будь-який час вона досить непроста. Але зараз я думаю, що це кожен день якісь нові виклики, тому просто треба до цього звикнути.
Угу.
Це складно. Звикнути до цього складно.
Але ви звикли.
Я роблю все можливе,
Якщо вже стільки років.
щоб я коли зранку просинаюсь, щоб я було достатньо в мене було свіжості в голові, щоб продовжувати виконувати свої обов'язки знову і знову. Це важливо.
Ви згадали про підтримку міжнародних партнерів, звісно, ми про неї поговоримо, але трішечки пізніше я планую. Я вас ще хотіла запитати, під час того, як я готувалася до інтерв'ю, я знайшла таку інформацію, що в політичних колах вас називають безпосередньо ефективним переговорником. Скажіть, це взагалі головна причина вашої ефективної роботи, того, що ви вже більше 3 років перебуваєте, очолюєте таку важливу відповідальну посаду?
Не знаю, мені важко себе оцінювати в такій якості. Я скажу так, у нас є команда людей в Міністерстві фінансів. І, напевно, з точки зору командних зусиль ми досить ефективні перемовники. Я б не розділяв би, виділяв би власну роль від ролі і зусиль людей, які зі мною працюють. Я б хотів би сказати, що це більш командна робота, ніж людина одноосібно визначає щось. І я прихильник саме таких підходів. Я можу зробити щось краще, зробити щось гірше, але в певний момент часу є люди, які можуть мені допомогти в цьому. І це важливо. Це важливо, що саме організація роботи є в першу чергу задача міністра фінансів, а не бути, як кажуть, унікальним в чомусь і робити речі краще за всіх. Я взагалі не збираюсь робити щось краще за всіх. Моя задача забезпечити так, щоб люди на своїх місцях відповідали займаним посадам.
Ну, ви також зазначили про те, що намагаєтеся кожного ранку прокидатися з доволі таким бойовим настроєм. Я хочу затронути цю тему ранків. Сьогоднішній ранок для українців, зокрема для киян і гостей столиці, розпочався не дуже добре. Російська Федерація, терористична держава, вчергове вирішила збудити українців своїми обстрілами. Ми знаємо, що люди зазвичай ховаються в бомбосховищах від ракет. А також у мережі з'явилася інформація, зокрема «Економічна правда» пише про те, що ранкова атака на Україну Росії коштувала 423 мільйони доларів. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки ще Росія може витрачати коштів, таких великих коштів та протягом якого часу? Чи буде, знаєте, той кінець та фінішна крапка, коли от в Росії просто вже не буде засобів, зокрема фінансових, для того, щоб так нещадно обстрілювати нашу українську територію?
Я б на це не розраховував.
Я скажу відверто, я б на це не розраховував, я б волів думати, як зробити нам можливим для того, щоб ми могли як мінімум урівноважувати наші шанси, а максимум це досягати перемог на полі бою за рахунок більш якісних підходів, застосування сучасної зброї, сучасної техніки. Тому що єдина можлива наша перевага і спосіб перемогти в цій війні – це не масована війна, яка була в минулому сторіччі, да, там Перша, Друга світова, а це технологічна сучасна війна, в якій ми маємо переваги. І ми маємо ці переваги розвивати. Це єдиний можливий засіб перемогти в цій війні. І тому нам дуже важлива допомога партнерів, але при цьому ми маємо бути свідомі і розвивати власні спроможності. Тому маємо бути адекватними і спрямовувати зусилля, в тому числі на розвиток оборонних індустрій, нових програм для дронів, іншої техніки подвійного призначення. Це те, що дозволить нам перемогти.
Ну і напевно, що людський потенціал також і люди, тому що ми пам'ятаємо, що військове керівництво країни заявило про те, що для ефективної боротьби проти Російської Федерації потрібно мобілізувати ще 500 тисяч осіб. А якщо ви маєте таку інформацію або хоча б приблизні цифри, скільки це, ймовірно, може коштувати Україні? Мобілізація ще 500.
Я би не хотів розкривати деталі, це досить чутлива інформація. Я би не хотів оперувати цифрами, які можуть бути використані, в тому числі нашими ворогами. У нас є розрахунки, ми порозрахували декілька сценаріїв, випадки різних мобілізацій, як вони можуть бути профінансовані. Є у нас і можливості, і ми знайдемо ресурси для того, щоб забезпечити мобілізацію в тому обсязі, який буде потребувати держава.
Тобто країна готова мобілізувати у фінансовому плані ще 500 тисяч.
У фінансовому плані ми знайдемо ресурси на мобілізацію.
Знайдемо. Угу.
Ну, зараз у нас немає такої потреби, тому що ми забезпечили повністю потребу в Збройних сил. Якщо буде потреба додатково сформульована, ми її забезпечимо.
А згодні з тезою про те, що на одного мобілізованого необхідно шістьох, якщо не помиляюся, цивільних, ну, платників податків.
Це досить простий розрахунок, враховуючи, що, ну, давайте так, Ми не рахуємо першу лінію, а якщо рахувати лінію, там, третю лінію оборони, там, де 30 тисяч сплата йде середня додаткової доплати, то умовна сплата платниками ПДФО в розмірі 5 тисяч гривень – це 6 людей. От вам порахуйте, 6 людей мають можливість надати заробітну плату.
Оплату, так. Ми знаємо, що головні органи, від яких, зокрема, залежить поповнення державного бюджету, це митниця і податкова. І останнім часом я це чую від своїх друзів, від своїх знайомих, не просто десь читаю на просторах інтернету. Бізнес скаржиться на те, що дуже часто блокують податкові накладні. І, знаєте, люди в один голос вони згадують прізвище. Я думаю, ви здогадуєтесь, про кого йдеться. Прізвище Гетьманцева – це голова податкового комітету. На вашу думку, який вплив має Данило Гетманцев на податкову службу безпосередньо? І чи не здається вам, чи не маєте ви такої думки, що його вплив перевищує вплив Мінфіну на податкову, хоча ж податкова підпорядковується саме вашому відомству?
Я би не ставив питання або хто має більший вплив, хто має менший вплив. Я би, чесно кажучи, відштовхувався від існуючих формул розподілу повноважень. Міністерство фінансів формує податкову митну політику, і ми координуємо діяльність податкової митної служби. І будь-які дії, бездіяння, призначення керівництва не можна провести без міністра фінансів або без Міністерства фінансів. Тобто в будь-якому разі відповідальність міністра фінансів ніхто не знімав. А те, що керівник податкового комітету має і мав досить суттєвий вплив на процеси податкової політики, і в тому числі в частині покращення податкового адміністрування, також немає сумнівів. Це не залежить від керівництва, це залежить від того, що так розподілені ролі, і дійсно на сьогоднішній момент має можливість за рахунок того, що є певна експертиза в комітеті, за рахунок того, що є власний досвід, експертиза, робота координується і робота спрямовується відповідним чином. Я не бачу в цьому жодних якихось чорно-білих історій, тому будь-які спроби там пов'язати з кимось блокування податкових накладних, вони для мене виглядають досить дивно, тому що блокування податкових накладних регулюється відповідними постановами Кабінету міністрів і відповідною системою, яка організована, яка називається системою моніторингу та оцінки ризиків ДПС, яка також унормована. І якщо там є проблеми, а вони періодично виникають, то виправлення цих питань, коригування нормативки відповідно займається Міністерство фінансів спільно з податковою, ну, в тому числі ми залучаємо експертизу комітету. Але я б не ставив би, знову ж таки, питання, що хтось один там щось на щось там суттєво впливає. Досить складно впливати і бути єдиноначальним в умовах, коли є система і системні рішення. Чому виникають такі проблеми і чому система не справляється? Ну, напевно, є тут і об'єктивні, і суб'єктивні чинники, і ми над ними працюємо. Я розумію невдоволення бізнесу, я готовий адресувати будь-які ці питання керівництву податкової для того, щоб вони їх вирішували і виправляли. Я хочу нагадати ситуацію, яка була до 2017 року, коли системи не було автоматичного відшкодування ПДВ, коли було відшкодування ПДВ абсолютно в ручному режимі, і це був абсолютно притаманний людський чинник. І тоді від
Ну, звісно, помолитися дуже так.
рішення податківців залежало все відшкодування. Зараз більшість бізнесу, особливо ті, які мають можливість безумовної реєстрації податкових накладних, білий бізнес не має проблем. Але це не значить, що система ідеальна, і це не значить, що у нас все в порядку з приводу реєстрації фіктивного кредиту, податкового кредиту. Тому тут, як кажуть, є над чим попрацювати, і я думаю, що покращенню завжди, завжди є місце.
Угу. На вашу думку, чи є такий ризик, що в 2024 році Україна може не отримати необхідну кількість фінансової підтримки від міжнародних партнерів, зокрема від Сполучених Штатів?
Ризик завжди є, і ми на це питання завжди готові дати відповідь відповідними заходами внутрішніми, для того, щоб компенсувати недостатність коштів. Але я би, чесно кажучи, поки що не Не ставив питання так загально, тому що є розуміння того, що американська допомога, вона має надійти. Адміністрація чинно працює і робить всі необхідні кроки для того, щоб це рішення було прийнято. І ми отримуємо постійно запевнення. І ми, і наші партнери з боку Міжнародного валютного фонду отримують запевнення, що кошти для України будуть знайдені.
Угу. У своєму інтерв'ю виданню «Економічна правда» ви сказали, що Сполученим Штатам комфортніше і легше надавати Україні безпосередньо зброю, а не кошти, не гроші. А чому так? Можливо, тому що немає достатнього контролю над тим, як розпоряджаються цими коштами і куди вони йдуть?
Контроль – це одне з питань, але не основне. Основне питання, коли ви надаєте зброю, ви запускаєте власні виробництва, тому що ви купуєте зброю всередині власної країни. Це робочі місця, це податки, це економіка. І тому, звичайно, з точки зору платників податків Сполучених Штатів Америки, це досить логічні і кроки, які можна легко пояснити і суспільству, і платникам податків. А коли ви надаєте кошти на виплату пенсій, на виплату заробітних плат лікарям, вчителям і так далі, завжди є ризик того, що власні вчителі прийдуть і запитають, а чому ви нам не надаєте, а чому...
Чому ви підтримуєте коштами так інших?
Так, і тому це досить складне і чутливе питання, і в Конгресі дискутують саме це.
Угу.
Ну, і тут нам би, звичайно, хотілося б, щоб ці речі не йшли в форматі наші-ваші, а щоб було розуміння наслідків, тому що неотримання допомоги в повному обсязі матиме певні негативні наслідки для економіки країни в цілому, тому що ми знайдемо кошти на виплату пенсій всередині країни, якщо навіть не отримуємо коштів наших партнерів. Але, можливо, для економічних процесів наслідки можуть бути більш негативними, ніж якщо ці кошти ми отримали від наших партнерів.
Угу. Скажіть, а проводять Штати якусь перевірку чи перевірки, можливо, якийсь аудит після того, як надають нам кошти? Чи взагалі звітує Україна перед Штатами, куди саме виділяються, куди саме йдуть ті виділені кошти?
Це, звичайно, дуже-дуже ретельно звітуємо. Перевірка використання цих коштів здійснюється постійно.
Угу.
Сполучені Штати працюють з топовими аудиторськими компаніями, такими як KPMG, Deloitte, які активно перевіряють, як ця допомога використовується, вплоть до останніх бенефіціарів, вплоть до людей, які дійсно отримують, проводять телефонні опитування, чи дійсно люди отримали. Приїжджають інспектори. От останній тиждень приїжджали інспектори Сполучених Штатів, які ну, вони досить такі непрості питання нам задавали.
Суворі?
Спосіб, яким чином ми можемо довести, що до кошти використовуються за призначенням і наскільки наші системи дозволяють це все проконтролювати. Ми намагаємося їх показати, що наші системи транспарентні, у нас є верифікація, ми верифікуємо. Але це не означає, що ці незручні питання вони не будуть продовжувати задавати, і тому це нормально.
Отже, на сам кінець, пане міністре, хочу вас запитати, чого особисто ви, як очільник Мінфіну, очікуєте від західних партнерів на 24 рік?
Очікування це як, знаєте, можна я так перефразую. Я волію не формувати ніяких очікувань ні від кого. Ну, в принципі, живу так по життю, стараючись мінімізувати будь-які очікування.
Сподіваєтесь на краще, готуєтесь до гіршого, чи це чи ні?
Ну, абсолютно в мене прагматична ситуація. Я заспокоююсь тоді, коли отримую кошти на рахунку. От коли кошти на рахунку є, тоді я спокійний, значить, що ми зробили свою роботу. І в ілюзії себе заганяти я не можу. Тому, мовно кажучи, зараз я очікую, що Сполучені Штати дадуть кошти, але ми працюємо над тим, що в випадку, якщо ні, то що ми маємо робити? Щоб це для нас не було несподіванкою, і щоб ми, умовно кажучи, не розчарувалися в той момент, коли у нас вже немає рішень. Ми працюємо над рішенням, ми працюємо на те, щоб інші країни G7 перекрили їх в випадку, якщо потрібно, допомогу Сполучених Штатів. Це непрості процеси, і мені важко ну, от якось пояснити цей mindset свій. Та? Але він притаманний міністрам фінансів, я так скажу. Міністри фінансів – це люди, які от не мріють. Вони живуть реальним життям.
Фактично те, що є.
Фактично, да. Тому от в мене очікування завжди досить, я їх применшую, для того, щоб потім, якщо щось не станеться, не бути сильно розочарованим.
Так, ну це класна стратегія, бо якщо буде щось більше, то будете в захваті тоді.
Тому, да, звичайно. От ми, наприклад, не очікували в 22-му році під час війни, коли мене запитували, я згадую досить непростий період, березень 2022 року, коли у нас абсолютно не було жодного розуміння, яким чином ми перекриємо ці всі потреби. І зараз, коли ми можемо сказати, що за 2 роки війни ми отримали 74 мільярди доларів, це звучить як фантастика. Але це звучить фантастично з точки зору тодішніх очікувань. Але з точки зору нинішніх реалій це звучить як щоденна робота. Ну окей, 74 – це добре. А що в цьому році?
Давайте ще.
А що на 25-й рік? Тому дякую. У нас, в принципі, очікування нас прості. Ми очікуємо, ми хочемо, щоб перемога, це, знаєте, бажання перемоги, воно основне.
Кожного українця, ну звісно.
Да.
Так. Я дякую вам за це інтерв'ю. Друзі, я нагадаю, що це Сергій Марченко, очільник Міністерства фінансів України. Ви тим часом не забудьте підписатися обов'язково на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар та поділитися цим відео із друзями. Ще побачимося і до нових зустрічей.